Діти просять солоденьке, тож вирішила приготувати пончики з шоколадом. Для початку готуємо опару: молоко, цукор, дріжджі і борошно відставляємо на двадцять хвилин. До опари додаємо сіль, цукор, яйця, ванілін, розтоплене вершкове масло та борошно. Я додала лише жовтки, так як вони залишилися після приготування меренгового рулету, рецепт якого вже на моєму каналі. Замішуємо м'яке тісто і відставляємо на сорок хвилин. З цього тіста можна також приготувати і звичайні булочки або булочки з корицею. Буду вдячна за підписку та лайк. Далі розкачуємо тісто товщиною півтора сантиметра і вирізаємо пончики. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом, і відправляємо у розігріту духовку до тридцяти градусів. Коли пончики збільшились в розмірі, вмикаємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо двадцять хвилин. На водяній бані нам потрібно розплавити одну плитку шоколаду. Далі швиденько змащуємо пончики шоколадом і прикрашаємо декором. Пончики вийшли дуже пухкі і смачні, діти були в захваті. Обов'язково приготуйте. Смачного!